Вітаю, друзі! В цьому відео хочу показати вам, як виконати ось такі красиві, акуратні, вертикальні отвори для ґудзиків. Як бачите, виглядає все максимально акуратно і непомітно. Візерунок вертикальної планки може бути різним. Це може бути звичайна резинка 1 на 1, схрещена резинка, ще якісь варіанти. Кількість петель також може бути різною. Принцип вив'язування отвору буде одним і тим самим. В моєму випадку планка складається із 7 петель і в'яжеться вона візерунком резинка 1 на 1 з витягнутими лицьовими петлями. Усі лицьові ряди в'яжуться наступним чином. Кромкову знімаємо, далі лицьові петлі знімаємо, не пров'язуючи нитка за роботою, виворітні петлі пров'язуємо. І так повторюємо, лицьові знімаємо, виворітні пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітню пров'язуємо. Виворітні ряди також в'яжуться всі одинаково звичайною резинкою 1 на 1. Кромкову знімаємо, далі виворітня петля, лицьова петля, виворітня, лицьова, виворітня і кромкова петля, виворітня. І так продовжуємо повторювати лицьовий і виворітні ряди на потрібну висоту планки. Формуємо отвір для ґудзика. Кромкову знімаємо. Далі пров'язуємо по візерунку, лицьову знімаю, виворітня, лицьову знімаю. Тобто доходжу до середини планки. Обов'язково закінчую ось цією лицьовою петлею. Далі розвертаю в'язання, в'яжу другий виворітній укорочений ряд. Пров'язую першу петлю виворітню, далі лицьова, виворітня, кромкова виворітня. Розвертаю в'язання, в'яжу третій лицьовий ряд. Далі по візерунку лицьову знімаю, виворітня, лицьову знімаю. Ось я дійшла до цього місця, де ми формуємо отвір для ґудзика, і оскільки ґудзики в мене будуть невеликі, мені достатньо цих трьох рядів, які я пров'язала. Якщо ви формуєте отвір на великий ґудзик, тоді можете пров'язати ще два ряди. Тобто розвертаєте в'язання, в'яжете виворітній ряд, знову розвертаєте, в'яжете лицьовий ряд. І далі, скільки лицьових рядів ви пров'язали, стільки накидів додаємо. Тобто, в моєму випадку 3 ряди пров'язано, 2 лицьових ряди. Я додаю 2 накиди. 1, 2. Якщо ви пров'язали 5 рядів, тоді ви додаєте 3 накиди. І далі продовжуємо в'язати ряд до кінця. Пров'язуємо виворітню, лицьову знімаємо.
виворітня петля. Розвертаємо в'язання, в'яжемо другий виворітній ряд, кромкову знімаємо, далі виворітня петля, далі йде лицьова петля і потім ось ці два накиди, яких ми додали. Нам потрібно пров'язати дві разом лицьовою з нахилом вліво за задні стінки цю лицьову петлю і ось цей перший накид. Для цього розвертаємо петлю, щоб вона була правильно повернута. Ось так. І тепер пров'язуємо дві разом лицьовою за задні стінки. Ось таким чином. Ось так. І в цьому місці розвертаємо в'язання. Пров'язуємо цей лицьовий ряд, кромкову знімаємо, ось так, нитка перед роботою, заводимо нитку за роботу, знімаємо лицьову, не пров'язуючи, виворітня петля. Знову розвертаємо в'язання, в'яжемо виворітній ряд. Кромкову петлю знімаємо, виворітня петля, далі йде лицьова петля і ось цей другий накид. Знову ж таки, потрібно пров'язати дві разом лицьовою за задні стінки. Лицьова уже правильно повернута, так як потрібно, тому я просто її ось так перезніму, а ось цей накид я розверну ось таким чином. Переношу назад ось цю петлю і тепер дві разом пров'язую лицьовою за задні стінки. Ось таким чином. Ось так. І далі пров'язую візерунок до кінця. Виворітня, лицьова, виворітня, виворітня петля. Розвертаю в'язання. Готово. Отвір для ґудзика вже повністю сформований, і далі ми просто продовжуємо в'язати планку по візерунку. Давайте я пров'яжу ще лицьовий ряд, щоб гарніше було видно цей отвір, який ми сформували. Кромкову знімаю і в'яжу планку по візерунку. Лицьову знімаю, виворітня, лицьову знімаю, виворітня, лицьову знімаю, виворітня. Розвертаю в'язання, в'яжу виворітній ряд. І ось як це виглядає. Ось такий красивий, акуратний отвір для ґудзика ми отримуємо.
Зверніть увагу, я показувала, як виконати отвір для ґудзика на ось такій невеличкій планці для зручності. Коли у вас є цілий виріб, ви виконуєте повні ряди. Тобто ми спочатку пров'язали ось цих три вкорочених ряди, ось тут на початку із цих чотирьох петель туди назад, далі виконали ті два накиди, і далі, коли ми переходимо вже на цю сторону дов'язувати ряди до кінця, тоді ми пров'язуємо планку, далі ми в'яжемо повністю весь наш візерунок до кінця лицьового ряду, розвертаємо в'язання, в'яжемо ось цей наш повний виворітній ряд, повертаємось ось сюди до накидів, і тут ми вже пров'язуємо дві разом лицьовою, лицьову і накид. Знову розвертаємося, знову назад в'яжемо, пров'язуємо всі повністю ряди, потім ми ось цей другий накид пров'язуємо і далі вже дов'язуємо ряд до кінця, і наш отвір повністю сформований. На цьому в мене все. Якщо це відео було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх і залиште ваш коментар. Якщо залишились запитання, також пишіть в коментарях. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі!